Виконуємо номер 532 із підручника Геометрія 7 та номер 41.7 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 12 см. Чи може бічна сторона цього трикутника дорівнювати 3 см? Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник рівнобедрений, то інша бічна сторона також має бути 3 см. Запишемо це, оскільки трикутник рівнобедрений, то інша бічна сторона також має бути 3 сантиметри. Тоді знайдемо основу. Тоді основа від периметра віднімаємо суму двох бічних сторін. 3 додати 3 буде 6, 12 відняти 6 буде 6 сантиметрів. Ну, а тепер на рівність трикутника перевіряємо, чи справджується, чи ні. Кожна сторона трикутника має бути меншою за суму двох інших сторін. У нас 6 найбільша сторона. І знаходимо суму 3 і 3, також отримаємо 6. У нас вийшло не менше, а дорівнює. Тому даємо відповідь на питання, чи може бічна сторона цього трикутника дорівнювати 3 см. Не може. Отже, бічна сторона трикутника цього трикутника допишемо, цього трикутника не може дорівнювати 3 сантиметри. Номер 532 із підручника Геометрія 7 та номер 41.7 із підручника Математика 7 виконано.